Всім привіт! А в цьому відео ми поговоримо про декілька хороших blue chip проектів, ну їх так називають, і поговоримо про те, чому це так важливо слідкувати за подібними проектами, тому що вони ж вже замінтились, ну тоді для чого вони нам? Але це виявляється дуже важливо, а чому ви дізнаєтесь трохи пізніше. Але давайте спочатку подивимось на дані blue chip проекти. Але хто такі blue chip проекти? По суті, такими проектами називають проекти, які вийшли одними з перших і які досі зберігають свої обсяги продаж. Тобто їх досі ще купляють і продають по дуже-дуже хорошій ціні. Також вони були першими, хто зробив якусь фішку або придумав якийсь новий стиль, після якого всі почали робити подібні NFT. Ось тому такі колекції почали називати блючіпами. Тому давайте перейдемо до першого blue chip проекту. І перший blue chip проект – це Doodles. Даний проект має досить прості NFT, але як бачимо, NFT у них в такому райдужному стилі, і вони перші, хто взагалі почали робити щось подібне, а після них почалось дуже-дуже багато створюватись колекцій, які мають дуже щось подібне. Також в них є вроді непогані такі люди за ними стоять, але вони і не були популярними раніше. Вони стали популярними іменно через те, що це був один з перших проєктів, який придумав іменно от таку ідею. І навіть досі після року вони зберігають свій величезний floor price на OpenSea. І це справді дуже дивує. Які б там фрімінти не виходили, як би тренд не мінявся, все одно подібні проекти зберігають свою ціну і, напевно, будуть її зберігати. Також Doodles хочуть зробити другу колекцію, і тому треба слідкувати, і якщо вона буде, то там би було б непогано мати якусь роль по типу whitelist. А тепер до другого проекту. Другий проект – це Azuki. Знову ж таки, це був перший проект, який почав робити NFT у такому анімешному стилі. А далі ми побачимо дуже-дуже багато різних проектів, які також роблять щось подібне. Але цей проект був першим. Також, як я знаю, вони хочуть зробити щось по типу якогось аніме чи мультфільму. У них була така інформація. Ну і якщо ми зайдемо на OpenSea, ми побачимо знову ж таки дуже великий floor price. Вони також зберігають його вже дуже довгий час. Ось тому його і теж можна назвати blue chip проектом. Третій blue chip проект – це CloneX або RFKKPR. Даний проект дуже відомий за тим, що його створював відомий художник Муракамі. І, в принципі, він також зберіг свій дуже великий floor price на рівні 8 ефірів. Ну і, звісно, NFT – це перший проект, який робив іменно такі 3D-шні NFT, подібні до людей, щось типу такого. Ну і після нього знову ж таки почали робити дуже багато подібного. Ну, але він знову ж таки був першим. Ну і в цього проекту є багато різних інших колекцій, про які було б дуже довго тут розказувати, але Цього проекту є справді сильне utility, тобто як його можна використовувати. Тут давали різні дропи тим, хто держав дані NFT, і багато чого іншого. Наступний проект — це CyberKongz. Цей проект відрізняється від всіх інших, тому що він перший ввів таку систему, як стейкінг NFT, за яку ви отримуєте токени банана. Більше цієї інформації є на їхньому сайті, якщо вам це цікаво. Хоча я не думаю, що хтось буде купляти NFT за 20 тисяч доларів. Ну, не думаю, що пару бананів отримувати в день — це так круто. Ну, тут ціна держиться за що того, що NFT тільки 1000. Ну і цей проект перший також, ну, одним з першим ввів таку штуку, як піксельні NFT. Ну і цей проект також зберіг свій дуже великий floor price. І останній blue chip проект, про який я хочу розказати, це Karafuru. Хоча цей проект не сильно зберіг свій floor price, він зараз держиться на рівні 0,2-0,22, але він досі вважається blue chip ом, тому що він доволі таки популярний і один з перших, хто вів іменно в от таку рисовку. І знову ж таки можна багато чого говорити, чому він там став успішним, тому що там хороший roadmap або ще щось крутого, але по факту це тому, що він був одним з першим, хто робив подібні NFT і подібний функціонал. Тут теж є різний utility для цих NFT, але ми розглядали всі дані проекти для дечого іншого. Ви спитаєте, для чого це все розбирати, якщо по факту ми не можемо заробити на NFT, які вже замінтились. Так, ми не можемо на цьому заробити, але такі проекти дуже-дуже часто колаблять з іншими проектами, які ще не замінтились. І якщо така колаба є, то дуже великий шанс того, що даний проект, з яким вони заколабили, зможе показати хороший результат. Тому що їхня команда може розказати деякі фішки, які допоможуть їм зробити той самий sold out або зробити хороший floor price. Це одна з найважливіших причин, для чого треба слідкувати за подібними проектами. Якщо вам сподобалось дане відео, ви можете поставити лайк, підписатись. Також можете підписатись на мій Telegram-канал, там багато різної інформації по проектам, і там інформація виходить швидше, ніж виходить на даному каналі. Тому підписуйтесь. А я зі всіма прощаюсь і всім до побачення.